Уже чотири роки Станіслав Діденко їздить цією звивистою дорогою на роботу. Він керівник підприємства «Picard Україна», що у Мукачеві. Для чоловіка це не перший досвід ведення бізнесу, однак цього разу, не приховує Станіслав, він вкладає у справу усю душу.
Ну, і ще раз кажу, це як майже е, зустріч з твоєю дитиною, яка дорослішає в тебе на очах. Такі десь, можливо, відчуття.
«Пікард Україна» – зразковий приклад іноземних інвестицій. Німецький бренд на ринку шкір-галантереї вже понад вісімдесят років. Окрім самої Німеччини, виробництво мають в Африці та Азії. Рішення відкрити фабрику в Україні німці виважували майже п'ятнадцять років. І не прогадали, радіє успіху Станіслав Діденко. Адже хоч і вклали чималу копійку, понад мільйон євро, за кілька років підприємство стало прибутковим.
Питань з якістю у нас ніколи не виникало. Навпаки, наші німецькі партнери були, ну, здивовані, як швидко українські співробітники змогли давати якість відповідно до їхніх норм.
Цього року власники навіть збирались розширити штат та збільшити виробництво дрібної шкіргалантереї. Натомість, аби зберегти майже двісті робочих місць, перейшли на чотириденний тиждень, зокрема тому, що Росія зменшила кількість замовлень. Крім того, не приховує керівник, заважає розвитку і одвічна проблема українських бізнесменів – корупція.
Це є постійно, в певних речах є постійно. Тобто ми, ну, я до цього, як сказати, це неправильно, звичайно, але я вже до цього став відноситись як до додаткової зарплати чиєїсь. Тому що я просто я вимушений цю зарплату тому чиновнику передавати.
Саме високий рівень корупції досі віднаджував багатьох інвесторів, знає делегат німецької економіки в Україні Олександр Маркус. За його словами, в останні десять місяців ситуація з хабарництвом покращилась.
Das ist also quasi dieses Bruttoinlandsprodukt. Die Firmen sagen, wir haben nicht mehr diese ganz willkürliche Korruption, dass jemand zu uns ins Haus kommt, ein Steuerinspektor oder andere prüfende Institution, und uns eigentlich sagt, bevor man überhaupt was geprüft hat, wie viel sie zahlen müssen.
Підприємці кажуть, більше немає цієї дикої корупції, коли до нас додому приходять представники податкової інспекції чи інших контролюючих органів і кажуть нам ще до того, як вони щось перевірили, скільки ми маємо заплатити, тобто якого розміру є хабар для цієї фірми, який інспектор податкової має отримати.
Also wie hoch das Budget ist, in Anführungsstrichen, für diese Firma.
Попри це, багатьом українським підприємствам нині доводиться і далі боротися за виживання. Не чекати на інвесторів, а самостійно виходити на європейський ринок зважилась за таких умов українська друкарня з німецькою назвою «Вольф». Після двадцяти років роботи в Україні місяць тому власники відкрили представництво у Дюссельдорфі. Тетяна Петрик займалася підготовкою документації і одразу помітила головну відмінність українського і німецького підприємницького клімату. На рідній землі бракує законодавчої стабільності.
Бесконечная череда изменений в законопроектах, люди не успевают адаптироваться и адаптировать свой бизнес под определенные моменты.
Безкінечні зміни у законопроектах, люди не встигають адаптуватися і адаптувати свій бізнес під певні моменти.
І знову відбуваються нові зміни.
Конечно, это приводит к большим потерям.
Це, звісно, призводить до великих втрат, і найстрашніше, що на цьому тлі втрачаються робочі місця, і багато людей залишаються без роботи і засобів до існування.
И самое страшное, это что на, на фоне этого всего это и потери рабочих мест, и много людей остается без работы и средств существования.
Про корупцію на цьому підприємстві на камеру говорять неохоче, так само, як і про кількість працівників та розмір їхньої зарплати. Німецькі бізнес-стандарти тут, схоже, не застосовують, принаймні поки. Це не унікальний випадок для українського бізнесу. Через високе оподаткування офіційно працевлаштовують не всіх. У Мукачеві, де рівень жіночого безробіття надто високий, а офіційну роботу знайти майже неможливо, німецьке підприємство – справжній порятунок. Майстриня Еріка, хоч і на шостому місяці вагітності, за своє майбутнє спокійна. Їй не лише виплачуватимуть декретні, але й залишать за нею робоче місце з окладом у понад дві тисячі гривень.